У театрі заньківчан готують прем'єру вистави «Невольник» за поемою Тараса Шевченка у версії Марка Кропивницького. Тут побачимо козацькі часи, але без шароварщини, возів і шаблюк. Сценографію головний художник театру Мирон Кіпріян задумав втілити за допомогою відеоряду. Фоном будуть кадри із найяскравіших сторінок історії і асоціативне відео. А усіх героїв українців художник одягнув у біле як символ світлої нації людяності.
Я спеціально все, розумієте, не одягаю їх в побутові кольорові костюми, а всіх узагальнюю, весь народ чесний, трудовий, нищений, власне, цим всім війною, і він всіх в простій, звичайній одежі.
Це твір про вірність, християнські цінності, вічні війни, в яких українці мусять боронити свою землю.
Нам хотілося цю саму тему на сьогоднішній день, в такий день, якісь дні, якісь такі в нас сумнівні, якісь такі в людей, коли виростає якийсь цинізм, якийсь неспокій, все-таки показати, що про те, що за себе треба боротися. Боротися за свою волю, боротися за своє життя.
Федір Стригун зібрав на сцені увесь акторський колектив і називає виставу своєрідною літургією, розмовою актора з глядачем про найважливіші речі для українця.